Гіркін іде у президенти. Звучить як анекдот, правда? А сам він так не думає. Тож в його телеграмі вийшов пост із гучним заголовком «О выдвижении кандидатом в президенты эр эф». Аби якось аргументувати свій потяг до влади, терорист відразу ж розписав свої так звані плюси у порівнянні із чинним президентом Росії. І як примітка, йдеться саме про плюси в умовах спеціальної воєнної операції. Отож, пройдемося по кожному пункту.
Президент отказался руководить военными действиями, считает себя некомпетентным в военном деле.
Компетентності ж у Гіркіна хоч відбавляй, ще пак, безпосередня участь у чотирьох війнах – Придністровська, Боснійська, Чеченська із чотирнадцятого року, збройна агресія Росії проти України. Тож не дивно, що він вважає себе більш досвідченим за Путіна та Шойгу разом взятих.
Наш президент чрезвычайно доверчивый человек. Его восемь лет водили за нос вместе и по отдельности. Обама, Трамп, Макрон, Меркель, Порошенко и Зеленский. Водили в Минске и в нормандском формате, в Стамбуле и много еще где.
Гіркіна ж, мовляв, ніхто і ні за що не водив, він нікому не довіряв, а тому зберігає тверезий і холодний розум. Ну, якщо не брати до уваги численні припущення, що той страждає на шизофренію.
Действующий президент слишком добр. Когда полтора года назад началось СВО, он смог быстро убедиться, что его водили за нос и руководители наших силовых структур, разведок и вэ пэ ка. Выяснилось, что ни страна, ни армия, ни промышленность России к войне не готовы, а так называемая Украина вовсе не соломенное чучело в военном отношении.
Оце так несподіванка. Путін, виявляється, наївне дитя, яке дозволяє себе дурити тільки так. А якби не це, то був би і Київ за три дня, і парад перемоги Хрещатиком. Гіркін же не такий. Ми вже пам'ятаємо з попереднього пункту, він нікому не вірить, окрім себе.
Владимир Владимирович – высоконравственная личность, всегда верен слову и твердо выполняет обещания, данным тем, кто привел его к власти в конце лихих девяностых. Я же никому ничего не обещал.
А тут вже проявляються навіть якісь нотки поваги до Путіна. Втім, його високонравственність, очевидно, завадила йому у свободі дій та вибору, що теж внесло свій вклад у поразки росіян на фронті. Ну і останній пункт, найцікавіший.
Я не настолько спортивен и здоров, каков был Владимир Владимирович в мои годы, поэтому надоедать вам, дорогие избиратели, двадцать с лишним лет не смогу, чисто физически.
Знову ж пригадаємо численні свідчення наближених до Гіркіна людей про ймовірну шизофренію терориста. Хоча Росія вже терпить одного шизофреніка при владі, тож другий такий же не викличе у московитів подиву. Втім, є кілька але. Перше, після арешту Гіркіна за критику на адресу кремлівського диктатора прихильники колишнього ватажка терористів почали масово від нього відрікатися. І друге, з такими заявами до виборів можна і не дожити. Ну там, до прикладу, сісти в літак, який в повітрі зіб'є Пе Ве О. Такого, звісно, ні з ким і ніколи не було, але все ж буває вперше. Тож шансів на перемогу у Гіркіна, Стрєлкова та навіть Сергія Рунова мало. Та й якщо припустити, що він може одержати перемогу на виборах, керувати країною із СІЗО проблематично.